Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо про концерт «Щедрик об'єднує світ», який відбувся сьогодні у великій залі Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Ми обговоримо те, як готувались до концерту та про те, яку мету ставили перед собою організатори. А наступні п'ятнадцять хвилин з нашою гостею, викладачкою відділу хорове диригування Криворізького обласного фахового музичного коледжу Лілією Василенко. Пані, рада вітати вас.
Добрий вечір, пане Олександре.
Ви тільки з концерту, відразу до нас. Я так розумію, що враження ще залишились від цього всього дійства. Давайте почнемо з того, як виникла ідея взагалі проведення цього концерту і з такою назвою «Щедрик об'єднує світ».
Е, насправді ідея «Щедрик об'єднує світ» е, була продиктована самою ситуацією сьогоднішньою, да, тому що народ України як ніколи згуртований, е, і, звичайно, що музика на часі. І, е, якщо ви знаєте, «Щедрик» – це е, відомий дуже твір славнозвісного композитора українського Миколи Леонтовича, хоча дуже багато у світі людей думають, що це надбання Америки, да, американців, відомий як Carol of the Bells.
Так, тому що розлетілося.
Це твір, який Пітер Вільховський, композитор американський українського походження, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році почув і авт-, права, да, отримав права на цю композицію, і ми в світ її дізнався як «Колядка дзвоників». Але насправді авторство належить відомому українському композитору Миколі Леонтовичу. І е, в нього дуже цікава, е, знаєте, історія в цьому творі, тому що колись сто років назад відомий український диригент Олександр Кошиць за дорученням Симона Петлюри, е, е, да, начальника уряду У Ен Ер, повіз українську республіканську капелу у складі вісімдесят одного хориста за кордон. Вони подорожували сорока п'яти містами Західної Європи, прославили Україну у всіх е, можливих куточках Європи, а згодом наша ластівочка полетіла в Америку. І там це вже така теж відома історія, коли е, Щедрик зірвав овації в Карнегі-холі в Нью-Йорку. От, і таким чином прославився на весь світ. І варто сказати, що саме завдяки цій події, е, гастролюванням цієї української державної капели республіканської, е, світ заговорив про Україну, про музичну культуру України, про ідентифікацію взагалі нашої нації. Ось, тому це важлива подія сталася, ну, майже сто років назад. От, і зробила такий, знаєте, відбиток нанесла, да, на наше майбутнє. Тому що зараз, зараз не, не те, що тільки, да, Щедрика співають у всьому світі, Україну так само підтримують у всьому світі. Тому е, нам здалося, що Щедрик об'єднує світ, це буде дуже символічно і в історичному контексті, і враховуючи наше сьогодення.
Угу. А якою була головна мета е, концерту?
Це серія різдвяних концертів, які наразі сьогодні ми розпочали, вокально-хоровий відділ. Але це така усталена традиція у Криворізькому музичному коледжі завжди напередодні Нового року, різдвяних свят в нашому музичному коледжі відбуваються концерти. Кожен відділ, ну, можна сказати, що звітують, да, про якусь свою роботу, яку, да, упродовж першого півріччя. Але водночас це, звичайно, подарувати людям свято, світло Різдва, Нового року, заспівати колядок та щедрівок. От, і, звичайно, що е, і в інструментальному аранжуванні багато колядок звучить. От, тобто, звичайно, що це подарувати людям свято, нагадати, е, що свято має бути, навіть найтемніші часи, але я ж кажу, да, що це вже традиція багаторічна. От, і тому вже люди, коли приходять на концерти, вони знають, що упродовж цілого тижня будуть проводитись різдвяні концерти. Це буде абсолютно різноманітна, насичена програма, не тільки, да, різдвяна. От, але е, водночас це, звичайно, що це збагачує творче життя нашого міста і вже є такою гарною традицією.
Угу. А, пані, до речі, от про людей, про відвідувачів, про глядачів концерту, так? А які враження ви чекали від глядачів, щоб вони отримали, так? І чи вдалося досягти цих цілей?
По-перше, наша мета от дійсно була розповісти про цю історію виникнення Щедрика Миколи Леонтовича та його історію. І в нас співіснував одночасно головна така задумка сценарію, в якій ми разом з Тетяною Анатоліївною Корінчук, співведучою моєю, ми розповідали цю відому історію Щедрика, як до наших часів все це дійшло і розвивалось. Паралельно з цим відбувався, ну, свій певний план виступів. Але хочу сказати, що людей було стільки, настільки багато, що, ну, майже не було вільних місць, стільці доносили, на балконі люди були. Тобто, ну, публіка була дуже потужна, якщо можна так сказати. І люди з захопленням слухали, їм було цікаво. Їм дійсно було цікаво, тому що, знаєте, це така інформація, яку хтось знає, хтось ні, а хтось перший раз в житті взагалі почув, що той Щедрик, який звучить в «Сам удома» чи в Гаррі Поттері, це насправді українська щедрівка, українська мелодія. Тому, ну, я ж кажу, публіка завжди в нас дуже вдячна, і, ну, люди з задоволенням дійсно ходять на концерти у Криворізький музичний коледж.
Ну, це чудово. А саме про виступи, так? От які музичні або вокальні номери стали е, центральними у виступах?
Знову ж таки, відштовхуючись від назви «Щедрик об'єднує світ», цей концерт об'єднав в собі різні колективи. Ну, окрім традиційних колективів хорового відділу, це хор «Відродження», це вокальний ансамбль «Співаночки», керівник Тетяна Місропова, вокальний ансамбль «Первоцвіт», керівник Олена Калина, вокальний ансамбль «Оберіг» Тетяна Добріцова, керівник. Е, брали участь солісти музичного коледжу, вокалісти Юлія Тинна, Галина Добровольська. А також були запрошені учні музичних шкіл і колективи. Це саме ті виконавці, які стали лауреатами всеукраїнського конкурсу юних вокалістів «Соловейко дві тисячі двадцять три». Також ми проводили церемонію нагородження дітей. І от найкращі з них, да, лауреати, володарі перших місць та гран-прі, також були долучені до концерту, також співали номери, а наприкінці концерту святкового різдвяного пролунали частини саундтреку до, до кінофільму «Сам удома» у супроводі симфонічного оркестру музичного коледжу. Тобто декілька колективів з музичної школи номер чотири та вокальний ансамбль з музичної школи номер п'ять об'єднала да, сцена великої зали. І це було дуже таке дійство, масштабне, потужно, і це дійсно був дух Різдва.
Потужно, я так розумію.
Свято таке, насправді, бо багато дітей, багато людей, і дійсно ми можемо сміливо казати, що музика об'єднує.
Чудово. А чи були у вас якісь особливі гості або виконавці, які взяли участь в концерті?
От, власне, да, я сказала, що е, учні музичних шкіл, е, це були солісти, е, вокалісти. Тобто це був такий, е, з одного боку, да, е, всі, хто е, часто, да, постійно, традиційно беруть участь в концерті, а також це була новинка, да, що саме учні музичних шкіл, ансамблі, старший хор четвертої музичної школи, тобто всі сьогодні об'єднались для спільної мети – подарувати людям радість Різдва.
Все дуже чудово. А, Павлі, давайте в кінці, а, можливо, проанонсуємо, а, які концерти і коли будуть ще проходити, для того, щоб зараз люди подивляться, а, зацікавляться і обов'язково відвідають.
Так, звичайно, починаючи з завтра, це у нас двадцяте грудня, о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться різдвяний концерт фортепіанного відділу о п'ятнадцятій нуль нуль у великій залі Криворізького музичного коледжу. І включно до двадцять п'ятого грудня будуть ці концерти що кожного дня, щодня. От, єдине, що там може змінюватись п'ятнадцята або шістнадцята нуль нуль, це треба вже додатково подивитись. У нас є офіційна сторінка в Фейсбуці, у нас є офіційна сторінка в Інстаграм, тому, будь ласка, нехай ціка... Я бачила сьогодні, що люди дуже цікавляться і питають, де і коли.
От всі ці афіші, вони є в, у вільному доступі в соцмережах. Будь ласка, приходьте, ми дуже усіх раді бачити, ласкаво просимо. Двері музичного коледжу відкриті для усіх, для кожного.
Чудово. Я хочу вам подякувати, що ви сьогодні от відразу просто з концерту, відразу до нашої студії а, завітали. Я дуже вам дякую за це і бажаю, щоб е, інші концерти пройшли з таким же а, захватом і з такою ж вдячністю глядачів, як і сьогоднішні. Дуже дякую.
Дякую вам за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про концерт «Щедрик об'єднує світ». В гостях у нас була Лілія Василенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.